Привіт, друзі! Ви на каналі Mantar Games. І сьогодні у нас справжній вінтажний скарб, портативна гра 1981 року VTech Time and Fun Escape. Подивіться на цей мінімалізм, маленький екран, декілька кнопок, ніяких рівнів і простий сюжет. Ми повинні ув'язненими втікати з тюрми, з в'язниці, так непоміченими, щоб нас не ловили оці охоронці. Ось бачите, ми так пробираємось, коли охоронець знаходиться між аркою, потрібно ховатись за стіну, щоб вони нас не замічали. Потрібно ловити моменти і проходити, коли брама відкривається. Ось за кожного виведеного нам дають одне очко. Ось бачите, я втратив першу спробу. Загалом у нас є 5 спроб. Так, ми маємо 4 очка. 4 нам вдалося вивести. Так, відкрилась брама, зловили момент, вивели нашого ув'язненого. Так. Шістьох вже вивели. Гра простенька. Потрібно ховатись за стіною. Маємо просто дві кнопочки вліво-вправо. І все. Хух. Так, сховались ми за стіною. Охоронці поки що один раз нас спіймали. Так, брамка закрилася. Відкривайся швидше. Ось вивели. Охоронців дедалі стає більше. Фух, вернувся назад. Ледь нас охоронець не спіймав. Вдруге нас спіймали. Втратили ми другу спробу. Вона така простенька гра, але на 1981 рік і це було захопливим. Захоплива була гра. Вона навіть зараз чимось зачіпує нас. Чіпає. Так ми граємо. Ух, три охоронці йдуть. Не встиг я пробратись. Відкривайся брамочку. Відкрилась. Так, цей звук. Пі, пі, пі. Простенькі звуки. Так, пробрались. Ледь нас не спіймали.
Так, вже 14 вивели. Дедалі я стараюсь бути обережним, щоб не попастись охоронцю. Уважно так пробираюсь між цими арками. Не спішу, не поспішаю. І все одно втрачаю. Ми вже третю спробу протратили. Ще залишилось у нас дві. Невдало, вже 4 спроби ми просадили. Охоронці стає дедалі більше. І вони рухаються все швидше, швидше рухаються. Так, троє на горі. Відкривається брамка. Ось ми вийшли. Так, 18 очок ми здобули. Непоганий результат, як на мене. Так, будемо намагатись прострибнути. Ось вдалося. 19 очок. Непогано. Так, ще й ворота закрились. Так. Зашвидко я вийшов і нас піймали. І це на сьогодні все. Ми набрали 20 очок, вивезли 20 ув'язнених. Якщо вам сподобалась ця гра, не забувайте ставити лайк. Якщо вам подобаються такі олдскульні штуки, підписуйтесь на Mantar Games і напишіть в коментарях, які портативні ігри з минулого ви тримали в руках. До зустрічі в наступному відео.